211-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Великий обмін військовополоненими та звернення Зеленського до Генасамблеї ООН. Про це розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Герої оборони Маріуполя на волі. Вже після опівночі стало відомо, що Україні вдалося визволити 215 військовополонених. Натомість росіяни отримали 55 своїх громадян, а ще одного власника українського паспорта, а саме кума Путіна, колишнього депутата від ОПЗЖ Віктора Медведчука. Як відбувався обмін і як почуваються наші герої, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Мар'яни Бухан.
Сьогодні завдяки вашим зусиллям, зусиллям Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими було повернуто 200 наших героїв та героїнь.
Звістка про те, що з російського полону повернулись українські військові і навіть бійці-іноземці, з'явилася серед ночі. Деталі обміну президент України разом з головою його офісу по відео обговорюють з головами силових відомств. Розповідають, 215 наших воїнів обміняли на кума Путіна Віктора Медведчука і ще 50 росіян.
Відносно справи Медведчука всі деталі ми розповімо на подальших брифінгах, але переконливо заявляю офіційно, що його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна, на прийняття відповідних рішень.
Я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні і всій державі, вибачте, випити.
Тут же Офіс президента показує звільнених командирів. Їх п'ятеро. Найвідоміші – командир бригади морпіхів Сергій Волинський, командир полку «Азов» Денис Прокопенко і його заступник Святослав Паламар. Вони всі худі, виснажені і небагатослівні.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
П'ятеро героїв оборони Маріуполя до кінця військових дій перебуватимуть у Туреччині під опікою президента країни Ердогана. Найближчим часом до них приїдуть їхні рідні. Також відомо, що з полону вдалося визволити парамедика Азову Катерину Поліщук на псевдо «Пташка», вагітну захисницю Мар'яну Мамонову і пресофіцера Азову Дмитра Козацького на позивний «Орест». Всі вони в полон потрапили навесні під час запеклих боїв за Маріуполь і Азовсталь. Вони тримали позиції до моменту, поки не поступив наказ здати позиції.
На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу.
Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу.
Тоді українська влада пообіцяла, всі полонені захисники будуть вдома. Більшість визволених азовців у російських тюрмах пробули понад 4 місяці. Спілкуватися наразі з пресою українська розвідка їм не дозволяє, такий протокол. Не особливо охочі до розмов з журналістами і рідні звільнених. Дружина командира полку «Азов» Катерина Прокопенко написала в Twitter: «Моє серце божеволіє». А в Instagram рідні звільнених почали вже публікувати ролики про повернення хлопців. Мар'яна Бухан, Іван Воробйов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну, також варто згадати, як вдалося звільнити і 10 іноземних військовополонених, які воювали за Україну. Їхньому порятунку посприяв принц Саудівської Аравії Мохамед Сальман Аль-Сауд. Завдяки його посередництву на волі опинилися 5 громадян Великобританії, двоє представників Сполучених Штатів та по одному громадянину Швеції, Хорватії і Марокко. Трьох військовополонених із цього списку росіяни планували стратити. Та нині всі звільнені в безпеці в Саудівській Аравії і скоро роз'їдуться по домівках. Один загиблий та 5 поранених внаслідок ранкового обстрілу Запоріжжя. Рашисти вдарили по місту близько 7:30. Ракети прилетіли одразу в 3 райони. Повністю зруйновано готель у центральному парку. Рятувальники розчищають завали. З місця трагедії евакуювали потерпілих. На цих кадрах видно, як небайдужі надають допомогу і вівчарці, яка опинилася в епіцентру вибуху. Одна з ракет влучила на територію телевежі, конструкція частково пошкоджена. Також зруйновано підстанцію в одному із районів міста. Частина Запоріжжя без електрики. Працює одразу кілька бригад ремонтників. Загалом влада повідомляє про 9 ракет, які не вдалося перехопити. За попередніми даними, місто обстрілюють з ракетних комплексів С-300 з тимчасово окупованого Бердянського району. Вчасно помітити ці запуски система ППО не може. З градів росіяни атакували вночі Нікополь на Дніпропетровщині. 35-річний житель загинув. На вулицях вирви та уламки. 17 житлових будинків понівечено. Також ворог бив по алеї пам'яті, двох лікарнях, краєзнавчому музею, адмінбудівлі, крамницях та ринку. Загалом по місту випустили 20 снарядів. А от Кривий Ріг атакував дрон «Камікадзе». Двоповерхова будівля загорілася, її загасили рятувальники. Минулося без потерпілих. 8 ракет по центру Миколаєва. Пошкоджено будівлю драматичного театру, перебиті залізничні колії і в одному із дворів тепер лежить здоровезний уламок від ракети. Вже відомий тип ракети, який використали російські терористи. Про це нам готова розповісти кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Вона з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, що ти встигла побачити, що тобі відомо на цю мить.
Вітаю. Ну, власне, сама цієї ночі я чітко чула 8 вибухів, хоча Віталій Кім говорить про те, що по Миколаєву прилетіло 9 ракет. Зараз вдалося знайти 5 місць, куди ці ракети прилетіли. Біля одного з них ми зараз і знаходимося. Це історична будівля, якій вже 140 років, будівля Миколаївського драматичного театру. Тут ви можете бачити величезна вирва, це якраз те місце, куди ракета прилетіла, в результаті чого погнуло паркан, перевертало пам'ятники, пам'ятникам відірвало руки, легко переламувало ліхтарі. Один дуже сильно хвилею винесло вікна у місцевому музеї. У театра був свій музей, оскільки трупа існує вже майже 100 років і зберігали свою історію. Один з головних моментів, який висвітлювався, і стенд, який зачепило, це те, що цей театр ще 2 місяці тому носив назву Російського драматичного театру, але 2 місяці тому нарешті став українським драматичним театром. 5 співробітників цього театру пішли на фронт, всі з них троє – це провідні актори. Театрали багато волонтерять і сьогодні ще й прибирають те, що ракета наробила в їхньому театрі.
Він вистояв, вистояв театр, прапор. І от ми можемо подивитися історію нашого півроку. Головне, що 28 липня ми вже не маємо в назві російський театр.
Як раніше називалося?
Миколаївський академічно-художній російський драматичний театр, якщо ми розуміємо, але 24 лютого ми припинили існування, ми звернулися до органів державної влади, і офіційно на День державності ми вже отримали статус без жахливої назви.
Довго доведеться прибирати?
Пару днів.
Слава богам, що хоч люди не постраждали. Це таке, це можна відремонтувати все.
Ну і величезна ракета, одна з тих, що не розірвалася, тепер лежить в одному з дворів в центрі Миколаєва. Говорять те, що це диво, що вона не розірвалася, тому що могло бути багато постраждалих. Це така велика болванка, на якій навіть видно номер. Постраждали також будинки, які знаходяться поруч із драматичним театром. Тут людям повибивало вікна, вони обурюються, проклинають окупантів, але прибирають.
Щоб ви подохли, гады. Господи, прости мою душу грешную.
Не, там валялся. И он в дереве торчит.
Московітам? Їм заважає існування нашої держави. Ми є держава Україна, і то, що вони роблять, це звичайний тероризм.
Ще одна ракета вдарила поблизу промислового об'єкта, вдарила по коліях, і там піднялась таки цілий басейн з водою, тому що порвало труби. Люди також, на щастя, не постраждали, і там також продовжують розбирати завали.
Сиділи у ванні, потім хвилин за 10 пролунали ще 4 потужних вибухи. Відчуття були дуже страшні. Отаке залізяччя я знайшла біля свого будинку.
Пес сразу забежал в ванну, потому что знает, что там метровые стены.
Ну і ще одну ракету витратили на будівлю, звичайно, одноповерхову будівлю пошти. Жартували вже тут, що це об'єкт стратегічного прийняття посилок від людей. Ну і Миколаїв оговтується після обстрілу. Постраждалих, нагадаю, немає. Більше інформації в наших наступних сюжетах протягом марафону «Єдині новини». Солю.
Дякую за подробиці. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була із нами наживо з Миколаєва і розповіла про обстріл міста. 12 поранених, серед яких двоє дітей. Це наслідки ракетного обстрілу житлової триповерхівки в Кураховому. Кілька людей у важкому стані перебувають у лікарні. Окупанти на Донецькому напрямку збільшують кількість ракетних ударів по містах і скеровують реактивні снаряди просто у приватний сектор. Напередодні снаряд від смерчу влучив прямісінько в будинок пенсіонерки. Детальніше в матеріалі кореспондентки ТСН Маргарити Потапової.
Реактивний снаряд влучив у приватний сектор Покровська по обіді.
Кушать варила, слышу, свистит. Сосед прибежал, говорит, ты живая, говорю, живая.
Вмить прильоту власниця будинку якраз зайшла додому з подвір'я, розвішавши свіжевипрану білизну. Коли ракета потрапила в будинок, 70-річна жінка саме перебувала на цьому місці. Її завалило уламками від стіни, яка повністю зруйнована.
Она говорит, меня кирпичами привалило, я еле достал оттуда.
Жінка з численними пораненнями наразі в лікарні. Поки син розбирає завали, піротехніки оглядають уламок снаряду.
Бойова частина у нас знаходилась далі. Ще далі. Продовження ракети. Вона спрацювала.
Залишки реактивної системи залпового вогню «Смерч» піротехніки виносять з подвір'я пенсіонерки, яка після російського прицільного обстрілу дивом лишилась живою. Уламки другого «Смерчу» піротехніки знаходять на сусідній вулиці. Снаряд утворив вирву біля погребу.
В даному будинку ніхто не проживав на той час, тому що раніше він вже також підлягав обстрілам. Був частково зруйнований дах, і люди виїхали звідси буквально напередодні. І знову сюди прилетіло. Кругом тут або приватні будинки, або двоповерхові житлові будинки. Ну, тут взагалі немає ні військових частин, ні ніяких місць, де дислокуються там Збройні сили України і так далі. Це просто житлова територія все.
Да, видно, вот справа.
Півтора-два тижні тому почалося як ускладнення обстановки, почастішали ракетні удари. Несуть вони на собі як касетні елементи, так і фугасні елементи, а також термобаричні боєприпаси.
Вот сейчас вот с почты шла, тоже как шарахнула, не знаю только где. 2 дня подряд уже. И ночью это самое тоже. У меня окно приоткрыто было, и слышно где-то часа два, наверное, тоже как шарахнет.
Пенсіонерка Галина від російських обстрілів ховається в будинку. Вікна забила фанерою, а от в підвалі пересиджувати ракетні атаки не хоче.
Залезешь туда, не дай бог завалит, и знать никто не будет, и там будешь сидеть. Вот, так что в подвал нет.
12 поранених, серед яких дві дитини. Це наслідки ракетного влучання окупантів в житлову триповерхівку в місті Курахове. Людей діставали з-під завалів плит перекриттів. Стан кількох постраждалих важкий. Будівля вигоріла вщент. Бити по будинках цивільних ракетами вартістю з десяток мільйонів доларів для росіян нині звична практика. Лише за останню добу працівники ДСНС більше десятка разів виїздили на подібні виклики. Щодня інтенсивність обстрілів лише збільшується.
Слышно было хорошо, аж у меня дома он напротив стекла посыпались. И в кухне, и в комнате, и в коридоре, и все. И полностью страшно, я не знаю, война.
З Донецької області Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Олександр Лобок, ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.
Оголошення про мобілізацію в Росії викликало масову втечу з країни усіх, хто встиг на літак чи машиною до кордону. І нечуване за останні місяці сотні людей в десятках міст вийшли на вулицю протестувати. Цього не робили з весни. І хоча з телевізорів лунали обіцянки мобілізувати лише тих, хто служив у армії раніше, повістки протестувальникам роздають просто в поліцейських дільницях. Кореспондентка ТСН Яна Сисарчук розкаже більше про паніку та масові арешти в Росії.
Считаю необходимым
Бояться нужно было раньше. Все уже худшее произошло.
На це чекали, це передбачали, це обговорювали всім інтернетом. Але коли це сталося, на кордоні до Грузії багатокілометрова черга росіян, які до останнього сподівалися, якось пронесе.
Люди уже на встречку повылазили.
поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Росія вже кілька місяців не виходила протестувати, за виключенням поодиноких пікетників. Мобілізувати Путіну вдалося передусім протестувальників. Москва, Санкт-Петербург, Єкатеринбург, Самара, Челябінськ та інші великі міста.
Самое ценное, что они могут у нас отнять, это жизнь детей.
В рамках боротьби за найцінніше кричать антивоєнні лозунги в середмістях. Їх, як і навесні, замало, аби всерйоз протистояти силовикам. Точніше, їх набагато менше, ніж навесні. Вони не намагаються, хіба що іноді питають, за що їх затримали, доки ведуть до автозаку. Силовики ставлять їх на коліна, розбивають голови. Цю дівчину тягнуть уже непритомною.
Побиття знімають з вікон ресторану, втручатися ніхто не поспішає. За бодай найменший поодинокий спротив одразу оформлюють кримінальну справу. Журналісти знаходять телефон сина речника Кремля і телефонують Пєскову-молодшому начебто з військкомату. Той вірить, але на війну їхати чомусь відмовляється.
В 10 утра, естественно, завтра я не приеду.
Так.
Вы должны понимать, если вы знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да.
Затриманих за вечір майже 1500, серед них навіть ті, хто вийшов полаяти мітингарів.
Мы поедем все и будем защищать Россию. Я ветеран.
Десяткам затриманих протестувальників просто у поліцейському відділку втручають повістки. Цілими до відділків доїжджають далеко не всі. Літаки до країн, куди росіянам ще можна літати, забиті ущент. Жартують, що квиток на рейс до країни, звідки не відправляють воювати, скоро коштуватиме як квартира в Москві. Але в московських аеропортах чоловіків до 35 відокремлюють на паспортному контролі і допитують, коли купив квитка, чи є зворотній, чи служив, чому ні. Потім поки що все ж відпускають.
Ситуация такая, что хотелось улететь.
Я учусь в онлайн-бакалавриате, с этим могут поспорить, поэтому уехали.
Тим часом зачинити свої кордони для туристів з Росії хочуть тепер і у Фінляндії. Про це оголосив міністр закордонних справ країни Пекка Хаавісто. Натомість одразу дві партії з правлячої коаліції Німеччини запропонували давати політичний притулок російським втікачам від мобілізації. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Віце-прем'єрка України Ірина Верещук напередодні закликала російських військових здаватися в полон, бо це краще, ніж безславна загибель на чужині. Вона нагадала, що з часом полонених можуть обміняти на українців, але підкреслила, від повернення до Росії полонені росіяни можуть відмовитися. Масова втеча з країни триває, черги на російських кордонах з Грузією, Казахстаном та Монголією збільшуються щогодини. Російські рекламні сервіси почали видаляти оголошення про допомогу дістати відстрочку від армії. Тим часом Казахстан, Узбекистан та Киргизстан заборонили своїм громадянам воювати в Україні. За участь у бойових діях каратимуть в'язницею. Україна спроможна повернути усі свої території за допомогою зброї, але потрібні час і допомога. Президент Володимир Зеленський напередодні віртуально звернувся до Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зустрічі високого рівня у Нью-Йорку відбуваються на тлі чергової ескалації, спровокованої заявами Путіна про псевдореферендуми і мобілізацію.
Що не завадило його міністру Лаврову таки приїхати до Нью-Йорка. Але чому росіянам тепер не можна далеко відходити від штаб-квартири ООН без дозволу Вашингтона? Та як світові лідери сприйняли виступ президента України, власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Заяви про фальшиві референдуми, мобілізацію і нові погрози ядерною зброєю Путін притримав на час, коли у Нью-Йорку зібралися світові лідери на засідання Генасамблеї ООН організації, покликаної берегти мир. Втім, черговий плювок у світовий порядок, вочевидь, виявився не таким ефектним, як розраховували у Кремлі. Ані здивувати, ані тим більше налякати нікого не вдалося. Підсанкційний російський міністр Сергій Лавров із сигаретою у зубах ухиляється від запитань і поспішає сховатися за дверима ООН.
Пардон.
Сполучені Штати впустили його в країну лише завдяки членству Росії в ООН, яка, на відміну від російської верхівки, свої зобов'язання виконує.
Навіть якщо російським дипломатам видали візи, це означає, що вони можуть кружляти навколо штаб-квартири в радіусі виключно 25 миль. На щастя російських дипломатів, аеропорт JFK знаходиться на відстані 16 миль, вони можуть не питати дозволу державного департаменту і валити з Нью-Йорка в будь-яку мить.
За гучними погрозами Путіна застосувати ядерну зброю світові лідери чують його відчай. Росія програє війну, і ані оголошення фейкових референдумів, які не матимуть юридичної сили, ані мобілізація, що лише до смерті налякала росіян, не змогли це приховати. Прем'єр-міністр Канади Трюдо назвав це крахом Путіна, глава уряду Великобританії Трас проявом його слабкості, президент Франції Макрон – помилкою. Президент США Байден, виступаючи на Генасамблеї, пообіцяв, світова коаліція і надалі стоятиме за справедливе завершення війни.
In the last year, our world by Russia never had Like you, the United States wants this war to end on just terms, on terms we all signed up for.
Як і ви, Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася на справедливих умовах, на умовах, під якими ми всі підписалися.
But you cannot seize a nation's territory by force.
Не можна захоплювати територію країни силою. Єдиною країною, яка стоїть на цьому шляху, є Росія.
The only country standing in the way of that is Russia.
Тому ми, кожен із нас у цьому органі, ми вирішили підтримувати принципи та переконання, які зобов'язуємось захищати як члени Організації Об'єднаних Націй.
So we, each of us in this body, is determined to uphold the principles and beliefs we pledge to defend as members of the United Nations.
Ми повинні бути чіткими, твердими та непохитними у своїх рішеннях.
Must be clear, firm, and unwavering in our resolve.
Україна має такі ж права, як і кожна суверенна держава. Ми будемо солідарні з Україною.
Ukraine has the same rights that belong to every sovereign nation.
Ми будемо солідарні проти агресії Росії. І крапка.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг напередодні зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, щоб обговорити подальші дії. Після успішного контрнаступу, розповів Столтенберг в ексклюзивному коментарі ТСН, він переконує партнерів, Україні потрібно надавати більш високоточну зброю.
This is
Very encouraging, and it shows the professionalism of the Ukrainian armed forces, the courage of the Ukrainian people, but also the strength of the Ukrainian political leadership.
Це дуже обнадійливо і свідчить про професіоналізм українських сил, мужність українського народу, а також про силу українського політичного керівництва. Моє сьогоднішнє послання полягає в тому, що членам НАТО потрібно активізувати та посилювати підтримку України.
My message today has been that NATO allies and NATO, we need to step up, sustain and step up our support to Ukraine.
Це про Україну, але також про їхню власну безпеку. Надзвичайно важливо, щоб президент Путін не переміг в Україні. Нам потрібно продовжувати і надавати ще більше досконалої зброї.
This is about Ukraine, but it's also about our own security.
Україна не хоче затягувати війну і давати ворогу перезимувати на окупованих територіях. Це лише дасть Росії час укріпитися та побудувати там свої лінії оборони. Про це Володимир Зеленський сказав у відеозверненні до учасників Генасамблеї. Україна спроможна повернути усі свої території, але потрібна наступальна далекобійна зброя, а також протиповітряна оборона, гроші і підтримка. Від подальшого обмеження Росії у таких організаціях, як ООН, до визнання її країною-терористкою на усіх можливих рівнях. Україна вимагає створити міжнародний трибунал, що засудить воєнні злочини, а також передати Україні заморожені російські активи як компенсацію за збитки.
We can return the Ukrainian flag to our entire territory.
Ми можемо повернути український прапор на всю нашу територію.
We can do it with the force of arms, but we need time.
Ми можемо це зробити силою зброї, але нам потрібен час. Ми намагалися це пришвидшити.
We tried to speed it up.
Ми намагалися реалізувати основні положення статуту ООН для України шляхом переговорів.
We tried to implement the basic provisions of the UN Charter for Ukraine through negotiations, but Russia is afraid of real negotiations and doesn't want to fulfill any fair international obligations.
Але Росія боїться справжніх переговорів і не хоче виконувати жодних чесних міжнародних зобов'язань. Вона бреше всім, як це характерно для агресорів, для терористів.
У залі це звернення слухали не лише українські дипломати, але й перша леді Олена Зеленська. Це був єдиний виступ, після якого учасники Генасамблеї аплодували стоячи. Не всі. 7 держав голосували проти того, щоб президент України міг виступити у записі. Білорусь, Куба, Північна Корея, Еритрея, Нікарагуа, Сирія та Росія. Семеро країн проти 101, які були за. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І ще раз повертаємося до головної події дня. Після опівночі стало відомо, що Україні вдалося визволити 215 військовополонених. Натомість росіяни отримали 55 своїх громадян, а ще одного власника українського паспорта, а саме кума Путіна, колишнього депутата від ОПЗЖ Віктора Медведчука. І давайте зараз разом ще раз подивимося емоції з обміну повернення наших воїнів додому.
Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі, героям слава!
Нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють.
Слава Україні, пане президенте! Стан здоров'я задовільний.
Сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Надзвичайно приємно розповідати про повернення наших захисників додому. Ну і далі єдиний марафон передаю моїм колегам, ведучим 1+1 Наталка Островська, Євген Плінський вже в студії. І знаю, що у вас теж будуть розмови саме про головну тему. Зокрема, однією з гостей в ефірі буде сестра одного з командирів Азова.
Добрий день, Солю, добрий день, наші телеглядачі. Ну, емоції переповнювали не лише захисників, які ми бачили зараз на кадрі, а й нас. Безсонна ніч була і у нас в приємному сенсі цього слова. І весь слот наш до 18:00 ми будемо стежити за цими подіями. Цікаві гості, ексклюзивні гості. От пані Сандра буде в нас на прямому зв'язку. Ім'я і прізвище її брата ми побачили в списках звільнених.
Ну і питань взагалі дуже багато навколо цього обміну. Ми поки що просто радіємо, але в ефірі будемо піднімати цю завісу втаємниченості, будемо говорити з представниками головного управління розвідки, з людьми, які організовували цей обмін, і будемо потроху відкривати таємниці навколо цього процесу.
Ми всі вболівали і всі просто зараз, напевно, не можемо втамувати емоції. Наступний випуск ТСН дивіться вже о 13:00. Все буде обов'язково Україна. Ну і віримо, що всі, всі наші захисники повернуться додому.
Молимось за них.